30 грудня 2023 року. Вчора перед сном я забув випити амітриптилін, але на диво заснув без особливих проблем. Те, що кілька днів поспіль приймав снодійне, дало позитивний ефект. Сьогодні прокинувся в досить бадьорому настрої. Звісно, я вже звик прокидатися під матюки та негатив, зустрічаючи черговий клятий день цього пекельного життя. Але, як то кажуть, бувало і гірше, тому сьогодні ще не найгірше. Поскаржитися можна, але не надто. У Біблії я прочитав Євангеліє, де чітко сказано про явища, схожі на мої. В Євангелії описано, як Ісус Христос зцілював людей, які були під впливом демонів, лише дотиком руки, і казав, якщо біси не виходять із людини, то цей рід виганяється молитвою та постом. Саме цим я зараз і займаюся. Уже понад 3 місяці я повністю утримуюсь від їжі в середу та п'ятницю і систематично читаю молитви, які в православі вважаються очисними від дьявольського впливу. Тож продовжу далі свою історію. Учора я зупинився на думці про те, що існує якась сила, яка допомагає людям отримувати інформацію понад ту, що доступна природним шляхом. Враховуючи, що зараз іде другий рік війни, з моменту, як я почав працювати в банку, минуло вже 17 років. Мені не важко зрозуміти, що це явище існувало і тоді, просто було приховано від загалу, і знали про нього лише посвячені. Як я тепер бачу, зараз існує невидимий і нечутний чат у закладах, не лише в банках, а й у супермаркетах, фастфудах, магазинах. І для мене тепер зрозуміло, чому я прожив таке жахливе життя. Це стало фактом, у який важко повірити, якщо сам у цьому не побував. Той самий чат сприймається людьми вже як звичне явище, в якому зручно обговорювати інших, цькувати неугодних. Я зараз називаю таких людей сектанти. Чому сектанти? Бо, вивчивши молитви і проаналізувавши їхній зміст, я дійшов висновку, що це демонічний вплив на людей. І вже є чимало людей, повністю підконтрольних голосам у голові, які координують свої дії, щоб грати в ігри Люцифера. В православі його називають лукавим. І підживлюватися людськими емоціями. У молитвах прямо сказано, що люди просять Бога, аби сатана не міг похвалитися, що взяв над ним гору. У моєму випадку сатана таки похвалився ще й як. Уже третій рік поспіль, відколи я дізнався правду про те, що відбувалося за моєю спиною, голос у моїй голові почав зводити мене з розуму всілякими прокльонами та образами, картинами зрад колишньої дружини. А останні півтора роки до цього підключилися ще й підконтрольні голосам люди, які бігали за мною і, можливо, досі бігають, як шакали намагалися щось кинути мені вслід, аби підживити принизливий діалог голосів у моїй голові. Вони прагнули розкрутити весь вміст мого розуму і передати всевиродкам, які здатні чути мій внутрішній голос, і певним чином синхронізуються з моїм мозком, чуючи всі жахливі думки, які викликають слова і видіння, якими голос впливає на мене вже дев'ятий рік поспіль, безперервно вдень і вночі.
Чим далі я просуваюся в цій книзі, тим частіше я рахую своє життя вже не днями, а годинами, бо мозок майже повністю вимитий. І буває так, що, повертаючись до написаного, вже через 6 годин я взагалі не пам'ятаю, про що писав і що мав писати далі. Чому я так пишу? Бо під час набору тексту я намагаюся відновити хоча б крихти пам'яті, які можуть допомогти мені логічно викласти те, що я пережив у цьому світі. Усі ці 9 років я намагався мовчати і нікому не розповідати про те, що відчуваю, коли терпів нелюдські тортури від демонічних істот і думав, що якщо я мовчатиму про них, то й мої рідні не дізнаються і не думатимуть про них. І відповідно ці істоти не зможуть проникнути в їхню свідомість, щоб спробувати підпорядкувати їх і змусити виконувати їхні задачі у пошуку нових жертв для шизофренічних ігор. Але зараз, коли з'ясувалося, що люди з голосами ціленаправленно і організовано приховують правду і обманюють всіх навколо, тих, хто вважається сплячими і непросвітленими, стає очевидно, що існує справжній харчовий ланцюг, який має величезну перевагу над звичайними людьми. Цей ланцюг здатен проникати у свідомість, змушуючи людину цілодобово роками страждати, а тим самим буквально її вбивати. Так, 1% людей на планеті не пощастило більше за інших. За офіційною статистикою, близько 80 мільйонів людей у світі звертаються до психіатрів із проблемою голосів у голові. Ті, хто погоджується з голосами та допомагають їм знаходити нових людей для втягнення в цю систему, фактично допомагають сутностям, які живляться стражданнями, страхами і емоціями людей. Ймовірно, саме ці помічники не перебувають під постійним впливом голосів, вони спілкуються з ними лише час від часу, тому їм не так важко жити. А з того, що я бачив, багато з них навіть радіють, коли їхні дії спричиняють чергові і жертві нові муки. А ганебних моментів у житті не уникнути, бо коли голоси впливають на людину зсередині, вона вже не живе, як усі, робить багато дій, нехарактерних для звичайної поведінки. Ці самі люди забезпечують демонічним сутностям усе те страждання, яким ті харчуються. Загалом картина жахлива. У цьому знущанні над людьми бере участь величезна кількість людей, які давно перебувають на контрактах із сутностями. Вони отримують за це певні привілегії, тому охоче виконують їхні завдання у пошуках нових людей. Ось так, поки писав, знову згадав, на чому зупинився в розповіді своєї історії. Я почав працювати в банку і, м'яко кажучи, на початку в мене все пішло не так гладко, як могло б бути. Якби хоча б до мене поставилися так, як зазвичай буває з новим працівником, навчили б роботі, ввели б курс справ, займали б мій робочий час справжніми завданнями, щоб я якомога швидше втягнувся в роботу і почав виконувати свої обов'язки. Психологічно складна ситуація на роботі, ймовірно, тривала для мене десь півроку. За цей час була лише одна знакова і показова подія, сенс якої відкрився для мене лише зараз, а минулого з того часу вже 17 років. Якось секретарка банку та економістка емоційно прибігли і почали майже кричати на мене в агресивній формі: «Собака, ти собака».
Я не зрозумів жарту, якщо це взагалі був жарт, і взагалі не збагнув, до чого це було сказано. Тепер я розумію, виявляється, поза очима загалу посвячені люди грають у приховані ігри. Загальна маса людей, підключених до голосів, діє за принципом пастух, отара овець, собаки, ті, хто наглядає за вівцями, і вовки, ті, хто тягне овець зі стада. І так чи інакше, в цій ієрархії підконтрольних людей сатана вихваляється тим, що принижує свідомість людини і закликає інших підконтрольних осіб всіляко провокувати людину, тиснути на неї зсередини і ззовні, аби викликати потрібну реакцію, вивести її на необдуману дію. Часто такі провокації закінчуються злочинами або змушують людину служити в їхніх іграх, знущаючись вже над іншими. Я категорично не готовий прийняти такий шлях, тому для себе обрав інший варіант – або вигнати сутність, або померти. Показовий випадок – це літо 2023 року. Тоді в Харкові судили хлопця, який убив свою сім'ю, викрав автомобіль і збив на ньому людей, спричинивши смертельні випадки. У суді він заявив, що не винен, бо був під впливом Люцифера і не усвідомлював, що робив. Якщо для всього суспільства це просто незрозумілі вигадки, у які важко повірити, то я можу сказати, що це абсолютно правда. І хлопець не бреше, бо подібний вплив прямо зараз відбувається щонайменше на 80 мільйонів людей на планеті. Це офіційна статистика лікарів. Так ось, у цих іграх Люцифера є так зване розподілення ролей. Якщо люди сплять і не знають про те, що відбувається у світі, а їхнє життя використовується всліпу, таких людей називають вівцями. Ті ж, хто готовий йти по головам, не вважає інших людей за людей і свідомо, навіть знаючи думки іншої людини, використовують чиєсь життя у своїх цілях, такі нібито вважають себе вовками, як я зрозумів. Але по суті того, що вони роблять, я б назвав їх лише шакалами з гієни вогненої, яких дьявол покликав зваблювати тих, хто нічого не знає про ігри Люцифера та живе за звичним нав'язаним суспільству цінностями. І ось ці голоси водять і граються людьми. А оскільки ці голоси я зараз спостерігаю майже у всіх установах, куди б не заходив, то виходить, що ще 17 років тому в банку голос, перевіривши моє виховання, моє розуміння життя і те, на що я готовий, а на що ні, обізвав мене для своїх шакалів собакою. Собака ж у їхній грі має захищати отару овець від нападу вовків, в даному випадку шакалів. Але оскільки голоси звели мене з розуму, то особливо нічого в житті я й не встиг зробити. Бо підла гнида в банку підсунула мені книгу про євреїв, яку написав Клімов.
Тепер я точно знаю, що підсунули її якраз під чуйним керівництвом голосів. По суті, Клімов у багатьох своїх твердженнях правий. І заперечувати того, що євреї згідно з Талмудів вчаться обманювати всіх і вести такий спосіб життя, я не став би. А наскільки це жахливо в масштабах всієї планети, кожен може додумати сам. Так от, я ж не знав, що голоси підглядають у мозок і знають, які висновки я зробив після прочитання книги про євреїв, яку написав Григорій Клімов. Причому, як виявилося, свої книги він написав ще 60 років тому, а я знайшов чимало відео, що підтверджують це розповіді людей, які стверджували, що їх переслідують через тему єврейства, і які навіть просто бояться вийти з божевільні, будучи переконаними, що за її межами їм загрожує небезпека. І при цьому лікарі, як завжди, переконують пацієнтів, що все це вони вигадали. Моя перша книга «Шизофренії не існує», я сподіваюся, стане для когось поштовхом для повного доказу того, що все, що говорять лікарі про шизофренію, це нісенітниця і неправда. Приблизно те саме щодо єврейського питання я переживаю зараз, на 9-му році впливу злих голосів, які тримали мене майже 8 років у повному забутті про ті знущання, коли на початку появи голосів у голові вони звели мене з розуму протягом 4 місяців і поклали в лікарню. Виявилося, що голоси можуть вигадати долю і реалізувати її за допомогою підконтрольних їм людей. І зараз вони хизуються тим, що в Україні знищують українців, бо вважають їх гоями згідно зі своїми писаннями, тобто іноземцями у власній країні. Виходить, що єврейська таємна організація за допомогою надприродного впливу голосів бере людей під контроль, щоб здійснювати розправу над тими, хто знає про них правду, або навіть потенційно може завадити їхньому пануванню і обману всіх навколо. Минуло лише трохи часу після того, як я написав попередні слова. І я вже не пам'ятаю, про що саме що я написав. Тож, якщо надалі, та й зараз теж, події почнуть плутатися, це тому, що голоси посилили тиск після того, як я почав писати ці свої відверті нотатки у бортовий журнал. Я намагаюсь ніби востаннє у житті описати все те, що зі мною було протягом цих років, про що я мовчав, дуже боячись за свою родину і близьких. Виявляється, ігри з людьми ведуться вже давно, можливо, ще й з часів, описаних у священних текстах. У наш час це явище назвали ігрою, щоб простіше було зомбувати людей, маніпулювати ними, видаючи це все за квести і випробування в стилі «а слабо пройти», які, мовляв, треба подолати протягом життя, і тоді ти отримаєш якісь бонуси від долі, на відміну від сплячих, які навіть не підозрюють, що відбувається за лаштунками. Тому про всі ці нісенітниці, які вони начебто читають, люди не кажуть доти, доки самі з цим не стикнуться. Сьогодні 31 грудня 2023 року. Останній день цього жахливого року, коли за мною ганялися кодувальники, повністю підконтрольні голосам, які забезпечують атакуючому голосу перемотку мозку.
Щоб знати, що в ньому є, і використовувати це для шантажування, залякування, обману, маніпуляцій, підпорядкування людини своїм цілям. Як я з'ясував, це все робиться в різних країнах світу, в тому числі і в Україні з єврейських сатанинських навчань Кабала. Догма навчання в основному – це підпорядкування місцевого населення євреям шляхом обману, маніпуляцій, підкупу, і в тому числі прив'язки по ланцюгу найму працівника з корінного народу та обов'язково завести його в борг, щоб потім давати вказівки по виконанню завдань для відпрацювання такого боргу. Якщо всього цього немає, і гой іноземець на своїй землі не йде на підкуп, не готовий виконувати потрібні цій секті дії, то таку людину женуть у дурдом або роблять злочинцем, підштовхуючи нелюдськими знущаннями на злочин чи просто вбивають. Саме такими словами у цих писаннях все і написано. Гоя, якого не можна підкупити, потрібно просто вбити. Так ось, заснув я вчора за допомогою снодійного, бо написавши текст про ігри за лаштунками того спектаклю, який показують сплячому обивателю на цій землі, я зрозумів, що спроба звести мене з розуму посилилася. Випивши таблетки, я заснув і вранці прокинувся знову готовим прожити цей черговий єбаний день бабака, який повторюється день за днем протягом останніх 9 років. Коли ти прокидаєшся без надії на свободу думок, свободу дії та й взагалі без свого плану на день, який так чи інакше формують голоси ще коли я сплю. Прокидаюся під приниження, і так проходить щомиті життя протягом чергового такого йобаного дня. На чому зупинився? Ах, да, виявилося, що в банку були голосові куратори, яких не чули люди, не підключені до цієї системи. І коли я почав там працювати, схоже, я відразу їм не сподобався, як то кажуть. Пропрацювавши півроку в центральному відділенні, мене перевели до регіонального відділення, де працювати стало значно легше, бо колектив був менший та й робота відділення частково вже залежала і від мене, а людина, яка бачить і знає, що приносить користь на роботі, відчуває зовсім інше ставлення до себе від оточення. У результаті, попрацювавши 2 роки у відділенні, у мене поступово зросла і зарплата, хоча і посаду мені підвищували щопівроку чи щороку. І відповідно прийшов момент, коли перспективному молодому чоловіку пора заводити сім'ю. Так прийнято в суспільстві. Якщо ти не робиш як усі, то люди, які вважають себе в чомусь кращими, починають тикати: ось дивись, у мене є, а в тебе ні, отже я кращий. А подумати, що можливо людині не потрібно те, що маєш ти, що їй потрібно зовсім інше, суспільство таке не сприймає і починає таврувати. Тому більшість боїться вирізнятись, і саме таким стадом легше керувати. Саме тому це активно підтримується тими, хто при владі.
У цьому ж банківському відділенні працювала моя майбутня, а нині колишня дружина. Якби я тоді знав, що вона контактує з голосами і регулярно ходить до знайомої її ворожки, яка, як та бабуся на перехресті, могла переглядати все життя людини, розмотуючи його події, мов кіноплівку, я б ніколи не пішов до неї на прийом, тим більше не повертався би знову і знову, щоб перевірити, а чи справді вона сказала правду, і чи повторить вона сказане раніше. Так от, після прочитання Григорія Клімова мене наче оточили голоси і почали невидомо будувати жахливий план мого знищення через ті аспекти, які я почав розуміти з його книжки. Клімов написав про багато речей, але не врахував одного, що всі ці дії, вчинки, події та історії вигадуються і втілюються вищим розумом, який, смикаючи за ниточки кожної людини, видимо чи невидимо, свідомо чи несвідомо, реалізує свої задуми, які йому необхідно втілити. У моєму випадку мені, як по якихось традиційних сценаріях, підсунули жінку, яка, як я згодом зрозумів, була під впливом сукуба. Це демон, що навіює еротичні думки і постійно штовхає людину до бажання сексу. Схоже, що вона провела якийсь обряд привороту, бо після нашого легкого флірту, коли я почав про неї думати, тієї ж ночі мене уві сні почала душити невидима сила, у прямому сенсі слова. Я близько 10-15 секунд відчував повну безпорадність. Я вже прокинувся, але не міг підвестися з ліжка. Зрештою, зібравши волю в кулак, вирвався з цього стану. Прокинувшись, я повівся нерозумно, адже перша думка, яка промайнула в моїй голові, була вірною, що ця жінка, можливо, відьма, і щось зі мною зробила. Я цю думку просто проігнорував. А якби послухав її, можливо, зараз не був би в такому пригніченому стані. Далі все закрутилося, ми почали зустрічатися, і вона повела мене до своєї ворожки, яка взяла і навіщувала мені повне життя всілякого бруду. Після того ворожіння я вже ніколи не відчував радості від життя. Коли я повернувся додому, то буквально протягом тижня лежав на ліжку, бо відчував, життя моє буде важким, похмурим і невдалим. Але оскільки я звик просто приглушувати пристрасті і бажання, то й у цьому випадку, подавляючи весь цей негатив, продовжив жити. При цьому фатальну помилку я вже зробив, тому фінал цієї п'єси голосами був наперед визначений. Адже саме так і з'являються подібні ворожки, коли ті самі голоси починають насилати прокляття на власне майбуття, вони швидко шукають, на кого б це перекласти, йдуть гадати на інших, передаючи їм тягар своїх впливів. Не буду заглиблюватися в те, що таке ворожіння і чому категорично не можна звертатися до ворожок та інших осіб, які беруть силу з невідомих джерел, щоб допомагати невідомим впливам тим, хто до них приходить. Скажу лише одне, для мене це стало найфатальнішою помилкою життя, бо я втратив те солодке відчуття кожного дня, коли ти сам як творець формуєш своє майбутнє, робиш кроки за які несеш особисту відповідальність. І яка б не була твоя життєва дорога, вона так чи інакше приводить тебе до внутрішньої філософії, що допомагає прийняти всі свої гріхи, помилки і падіння. Звісно, якщо ти свідомо не граєш за підступними правилами, обман, цинізм, використання інших, у такому разі правила змінюються. Ті, хто діє подібним чином, повинні розуміти, вони відкривають ящик Пандори, можливість того, <clears throat> що проти них застосовують ті самі методи, а правило на кожного сильного знайдеться ще сильніший, стає тут більш ніж актуальним. З моменту першого відвідування ворожки я вже більше не будував своє життя самостійно щодня, адже та сутність, яка діє через неї під час ритуалу пиття чорної кави та тлумачення візерунків на гущі, ніби просканувала мій розум, считала інформацію з усього мого минулого і як демон склала прогноз. Але цей прогноз був сформований так, щоб у результаті контракт із темними силами дав максимальний емоційний урожай страждань по Гаваху. І надалі, щоб клієнт опинився у підпорядкованні цим силам через шантаж, страх, залякування, маніпуляції та обман. До цього додається і вплив контрольованих цими силами людей, які заманюють жертву дьявольськими принадами. У них є те, чого найбільше хоче людина в матеріальному світі, і вони обіцяють це, прикриваючись домовленістю з дьяволом. Але історія про добро і зло, що надходять з різних боків, свідчить про реальне. Обіцяний дьяволом клієнт дійсно отримує, але в той момент, коли отримає, йому це вже буде не потрібно. Заплативши високу ціну за те, що нібито отримав, він більше не захоче мати справу з цими гіркими зневажливими дарами. Тож рецепт насправді простий. Не треба відмовлятися від благ цього світу, але й не варто укладати угоди зі своєю совістю, навіть жартома чи заради тимчасової вигоди. Бо слова «продав би душу, аби тільки» – це вже не жарти. Минув ще якийсь час цього дня. Ось уже як 2 години минуло з початку 2024 року. І я вже ще намагаюся писати книгу і водночас згадати, що саме я хотів у ній сказати, що передати з пережитого, які жахи довелося витримати в житті, яке я не можу порівняти ні з чим іншим. Бо 9 років поспіль страждати і бажати смерті, при цьому ж щодня знаходити хоч якісь аргументи, щоб не накласти на себе руки, а чекати природної смерті, такого я не бачив навіть у найстрашніших розповідях чи фільмах жахів. Але життя під щоденним впливом злих голосів саме таке, як я його описую. Люди переживають неймовірні муки, нелюдські тортури, і все це рідко закінчується простим зникненням голосів. Якщо сутність уже пробилася до людини через обман, маніпуляції, шантаж і залякування, то вона вже не відступить. Вона використовуватиме цю людину до самої смерті у своїх цілях. Я сиджу і розумію, що зовсім не про Оце хотів писати, але щоб згадати, на чому зупинився, мені якось треба вирватися з постійної зомбації мого мозку голосами. А зробити це надзвичайно важко, бо постійний тиск, мільйони і мільйони принижувальних слів за всі ці 9 років, якщо порахувати в саркастичному ключі, не витримає жодна жива істота. Не витримав і мій мозок, з яким, як мені здається, вже остаточно сталося лихо. Саме тому я й пишу ці страшні за змістом книги. Багато хто з вас подумає, що я божевільний, який несе маячню, бо те, що я розумію про цей світ, переживши таке пекло, не вкладається в жодну голову, поки людина хоча б частково не зіткнеться з тією доповненою реальністю, яку створюють голоси. Увесь цей час я перебував під впливом небачення саме слів. І скільки б не намагався позбутися впливу голосів, щосекунди проживав усі муки пекла. Коли вже немає надії повернутися до нормального життя, коли вже навіть не віриш, що можливо позбутися голосів, те, що переживає людина, яка належить до 1% населення планети за подібною статистикою, це неможливо передати словами. І тому мене страшить думка, що коли мене не стане, ці голоси продовжать використовувати ті самі методи: обман, шантаж, маніпуляції вже на інших, у тому числі і на тих, хто мені дорогий. <clears throat> Ось чому я пишу. І знаю, можливо, ви ще не раз проклянете мене за те, що прочитали ці тексти. Але повірте, якби в мене зараз був вибір знати про голоси чи ні, я б обрав знати, щоб бути готовим, бо якщо не знаєш, як я не знав, то, зустрівшись з голосами, дуже легко піддатися обману і дозволити їм звести свій розум з обраного шляху в той, який вигідний їм. Це один із інструментів контролю забезпечити еліті нових підконтрольних людей, яким голоси диктують, що робити. І при цьому, свідомо чи ні, ці голоси грають у кабалістично-сатанинські ігри, шукають нових жертв для шизофренічних експериментів, заманюють обіцянками і принадами цього світу, а потім, потрапивши в ці тенета, вже неможливо вирватися. У мені живе глибока образа на життя за те, що мене обманули, обікрали, висміяли, лише тому, що я не знав, що на цій землі існує вплив невидимих сутностей, які здатні змінювати життя людини, а в найгірших випадках, як у моєму, вмикати голоси в голові і не зупинятися день за днем, знищуючи людину емоційно, фізично і психологічно, зводячи її врешті-решт до розбитого, безперспективного і спустошеного стану.